Проблеми інвалідів стоять дуже гостро в нашій державі, не виключення є наше місто. Недоступність об'єктів інфраструктури, які не мають достатньої кількості пандусів, підйомників та інших засобів, які можуть забезпечувати доступ для людей з обмеженими можливостями. Це ускладнює їх пересування по місту, що створює складний доступ до різних місць, таких як аптеки, різні державні установи, музеї та інші культурні заклади. Громадський транспорт майже не має достатнього рівня доступності. Для обговорення цих проблем ми зустрілися з мешканцем міста Сергієм Валентиновичем.
Доброго всім дня. Я мешканець міста Звягеля, такий, як всі, багато інших з нас. Маю деяку проблему, то я маю другу групу інвалідності по опорно-руховому апарату. Щоб, виходячи в місто, ми не натикалися на кожному кроці на перешкоду, щоб не думали, як подолати ту чи іншу сходинку, чи той же самий бордюр, як влізти в маршрутку, як сісти в маршрутці, як зайти в той чи інший магазин, де відсутні пандуси, і не те, що пандуси, відсутні навіть перила. Таких перешкод для нас в місті безліч. На себе я кажу, я маю дві ноги, і поки що вони ходять. Є люди, які мають ті ноги або вже не мають їх, і які не ходять і пересуваються виключно на інвалідних візках. Для таких людей наше місто закрито зовсім. Вони не можуть собі дозволити прокататись на тому же самому візку з цим містом. Вони не можуть відвідати самостійно ані поліклініку, ані там той чи інший офіс. В міськраді вони далі першого поверху зайти не в змозі. Ми приречені сидіти по своїх домівках, не виходячи з них. Це місто складається просто з неймовірної купи цих перешкод. Зараз до нас додадуться ще й поранені хлопці, які вже повертаються з війни. Я хочу звернутися також до твоїх вимушених колег-інвалідів. Не мовчіть, будь ласка, якщо ви десь щось бачите, показуйте це. Ми маємо право за нормальне існування в цьому місці і в цьому світі. Ми маємо право існувати так само з всіми іншими здоровими людьми. Ми маємо право заходити в будь-які двері, не дивитися, що там може коляска туди заїхати чи ні. Вона має просто туди заїхати. Ми маємо право мати гарну, хорошу інфраструктуру, розвинену також під нас, під людей з обмеженою можливостю. Якщо ви десь натикаєтесь на це, будь ласка, поширюйте це, щоб влада бачила. Вони звикли, що до них потрібно звертатися время письмово, а потім місяць ждать відповіді, пустої відмазки з купою чи з набором слів. Нам, людьми, або простіше інвалідам, жити, жити нормально в суспільстві і почуватись нормально, на рівні зі всіма. Все буде Україна, з нами правда і перемога. Слава Україні!